Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, тому Христовому Воскресінню.
Поклонімося
Це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатство щедроту очисти мене з беззаконня мого.
Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди передо мною.
Проти тебе єдиного я згрішив, і перед тобою зло вчинив.
То правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити.
Це бо в беззаконні я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя.
Се бо істину полюбив єси, невідомі таємні мудрости своєї явив ти мені.
Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу.
Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кости сокрушені.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичим утверди мене.
Кажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться.
Визволь мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі.
Пред Тобою дух сокрушений, і серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить.
Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські.
Тоді вподобають собі жертву правди приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Відчини мені двері покаяння життєдавче, молиться зранку дух мій у святім твоїм храмі, бо вся моя тілесна храмина осквернена, але ти щедрий очисти мене своєю ласкавою милістю.
І нині повсякчас, і на віки віків.
На стежки спасіння настав нас, Богородице, бо ми опоганили душу соромними гріхами і в лінощах прогайнували все життя наше, тож моліннями Твоїми визволь нас від усякої нечистоти.
Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатство щедроту Твою, очисти мене з беззаконня мого.
Роздумуючи над безліччю моїх гріхів, жахаюся страшного дня судного, Але надіючись на ласку Твого добросердя, як Давид взиваю до Тебе, помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, навідай світ Твій милістю і щедротами, вознеси рід християн, і зішли на нас багаті Твої милості, молитвами всепречистої Владичиці наш Богородиці Приснодіви Марії, силою чесного животворящого Христа, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка і предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших вселенських великих вчителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого, Атанасія і Кирила, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Методія, вчителів слав'янських, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Олі, святого священномученика Йосифата, святих славних доброповідних мучеників, блаженних новомучеників і сповідників українських, преподобних богоносних отців наших, Антонія, Теодозія Печерських і інші преподобних богоносних отців наших, святих праведних отців Йоакима і Анни, святого Покрови Пресвятої Богородиці, що і храм, і святого мученика Никифора, що й сьогодні день і всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю і щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Богородиця й Матір світла, піснями звеличаймо.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, Що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Велике бо вчинив мені всемутнє святе ім'я Його, милосердя з роду в рід на тих, які бояться Його.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Він вимив потури мене свого, розвів гордих у задумах їхніх сердець.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Могутніх скинув з престолю, підняв гору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожними руками.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Він пригорнув Ізраїля свого, задавши своє милосердя, як обіцяв батькам нашим, Авраамові його потомству повіки.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Жахнулося з цього небо і здивувались кінці землі, що Бог з'явився людям у тілі, а твоє лоно стало просторіше від неба. Тому й величаю тебе, Богородице, ангельські і людські хори.
Слава Господи, святому Воскресенню Твоєму.
Бувши нескладний Божою вічною природою, сприйнявши тіло ти Слово Боже, став складним, поставивши його поруч у собі самим, а постраждавши як людина, ти зостався як Бог поза всяким терпінням, тому і прославляємо тебе в двох природах, неподільного і незмісного.
Слава Господи, святому Воскресенню Твоєму.
Ти вишній за Божою природою, ставши людиною, І зійшовши між слуг, назвав Бога Отцем, а вставши з гробу своєю благодаттю дав людям Отця Бога і владику за своїм буттям, і з ними всі тебе величаємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
І Діва стала Божою матір'ю, тілом проти природи породивши Бога Слово, якого Отець, як благий перед усіма віками, появив із свого серця, його ми нині визнаємо вищим над усі тіла, хоч він у тіло зодягнувся.
Амінь. Ще і ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, пресну Діву Марію, зо всіма святими поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо в Тебе хвалять всі сили небесні, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Свят Господь Бог наш.
Вознесіте Господа Бога нашого
Свят Господь Бог наш.
і поклоняйся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Свят Господь Бог наш. Після Божественного Воскресіння Господь, тричі питаючи Петра, чи любиш мене, настановляє його пастироначальником овець своїх. Бачивши, що слідом іде той, якого любив Ісус, він спитав владику, а цей що? А я хочу, сказав Ісус, щоб він зостався, аж знову я прийду. Що тобі до цього, друже Петре?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Натхнений духом старець, з'явившись у храмі, прийняв на руки владику закону, виголошуючи: нині звільни мене від усіх стіл, як сказав ти, з миром, бо побачив я очима об'явлення народам і спасіння Ізраїля. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, тобі належить пісня, о Боже, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, тобі належить пісня, о Боже. Хваліте Його ви сонце й місяцю, хваліте Його всі ясні зорі, хваліте Його ви небеса небес, і води, що над небесами, нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створились, поставив їх на віки віків, і дав закон, що не перейде. Хваліте Господа землі, кити всі морські безодні, вогонь і град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує його слово, гори усі пагорби, садовина й усі кедри, Звір дикий, скот усілякий, гад і птах крилатий, царі землі усі народи, князі всі земні судді, хлопці, дівчата, старі разом з юнацтвом, нехай ім'я Господнє хвалять високе, бо ім'я Його єдине, велич його понад землю й небо, він підняв ріг народу свого, хвала всім його святим синам Ізраїля, народові, що йому близький.
Співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведники.
Нехай Ізраїль своїм творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться.
Нехай хвалять ім'я танком, при бубні при арфі, нехай йому співають.
Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних.
Нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують.
Нехай хвала Божа буде на устах у них і двосічний меч у руці в них.
Щоб між народами вчинити відплату, між племенами покарання.
Став ти, Господи, на суді Пилата, то не покинув ти престолу, судячи разом з Отцем, але воскреснувши з мертвих, ти визволив світ з недолі ворожої, як щедрий і чоловіколюбець.
Хваліте Богу святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Ангел твій, Господи, що благовістив воскресіння, настрахав сторожу, але до жінок промовив, кажучи, чого шукаєте живого між померлими? Він воскрес, як Богу, дав життя вселенній.
Хваліте Богу святині Його, хваліте у твердині, хваліте Його на бубні танком, хваліте Його на струнах і сопілці.
Світлом на просвіту поганам явився ти, Господи, сонце правди, сидячи на легенькій хмаринці, здійснюєш законний прообраз і появляєш початок нової благодаті. Тому, побачивши тебе, Симеон закликав, звільни мене від тлінності, бо сьогодні я тебе побачив.
Хваліте Його за його подвиги великі, хваліте його величі безмежні.
Виконуючи те, що записане в законі, чоловіколюбець приноситься нині до храму і своїми руками приймає його в обійми. Симеон, старець, промовляючи, нині відпускаєш ти мене до майбутнього блаженства, бо я побачив тебе сьогодні, обгорнутого в смертне тіло, хоч ти пануєш над життям і володієш смертю.
Хваліте його звуком рогу, хваліте його на струнах арфи і на гуслях.
Виконуючи те, що записане в законі, чоловіколюбець приноситься до храму і своїми руками приймає його в обійми. Симеон старець, промовляючи, нині відпускаєш ти мене до майбутнього блаженства, бо я побачив тебе сьогодні, обгорнутого в смертне тіло, хоч ти пануєш над життям і володієш смертю.
Хваліти його на дзвонких цимбалах, хваліти його на гучних цимбалах, усе, що живе, нехай хвалить Господа. Божеством не залишаючи лона родителя, ти добровільно прийняв тіло і носила тебе в обіймах Вседіва, та й у богоприйнятні руки Симеона віддався ти, що все держиш своєю рукою, тому нині в мирі можеш відпустити, радісно закликав він слугу твого, бо я побачив тебе, владико. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх ніколи. Боже, очисти мене грішну і помилуй, заклич душе моя, збагнувши різницю між митарем і фарисеєм. Гордовитий голос цього зненавидь, там того ж розкаяне моління наслідуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, Ти осудив фарисея, що виправдовував себе добрими ділами, а виправдав смиренного митаря, що зітханнями благав очищення, бо Ти не зважаєш на високодумні помисли і не погордуєш скрушеними серцями. Тому і ми в смиренні припадаємо до Тебе, що страждав за нас. Дай нам прощення і велику милість.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Преблагословенна ти, Богородице Діво, бо воплочений з тебе полонив ад, покликав Адама, усунув прокляття, визволив Єву, переміг смерті, і ми ожили.
Амінь.
Тому, співаючи, кличемо: благословенний Христос Бог наш, що на це зволив, слава Тобі.
Слава Тобі, що світло нам показав.
Слава вишніх Бога на землі мир, у людях благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас. Ти, бо один лише святий, ти єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків. Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам. Благословений Ти, Господи Боже отців наших, і хвальне і прославлене ім'я Твоє на віки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди. Молюсь, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою. Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло, добавляй ласку тим, що визнають Тебе. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Воскресши із гробу язи пекельні розірвавши, ти роздер присуд смерти, Господи, і всіх від сітки ворожої визволив, а з'явившись апостолам своїм, ти послав їх на проповідь, і ними мир світ подав ти вселенній, єдиний людинолюбний.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кир Максима, Кир Степана, за тих, що служать, послужили в святім храмі цім, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів, сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за ту присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, <clears throat> за тих, що творять нам милостиню, <clears throat> і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Сповнів ранішню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела миру, віронаставника, охоронця душ тіл наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів прорішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світа, Господа просим.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаяння звершити Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіду на страшному суді Христовому просим.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святими поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти Бог милости, ласки, людинолюбності, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Господи, святий, навести на висоті живеш і всевидячим оком Твоїм споглядаєш на всяке сотворіння. Перед Тобою ми схилили голови, душі і тіла і молимось до Тебе, святий святих. Простягни руку Твою невидиму святого житла Твого і благослови всіх нас. А якщо ми де в чому згрішили, добровільно чи недобровільно, як благий людинолюбний Бог прости і даруй нам земні і небесні добра Твої. Бо до Тебе належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Благослови.
Благословенний Христос Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу католицьку віру на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що, що воскрес із мертвих, і істинний Бог наш, що зволив спочити в обіймах праведного Симеона спасення нашого ради, молитвами пречисти своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і святого Покрови Пресвятої Богородиці, що є храм, святого мученика Никифора, що його є день, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.